Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято 13 вересня відоме під назвами Корнилій, Корнилів день. У народне свято 13 вересня можна зайнятися готуванням і ремонтом, але категорично заборонено сваритися з рідними. За новим стилем у церковне свято 13 вересня вшановують священномученика Корнилія, а також відзначають освячення храму Воскресіння Христового в Єрусалимі. У народі це свято відоме як Осінній Великдень. У храмах на честь цього свята здійснюють богослужіння, які проводяться за великоднім чином. Та перед свято Воздвиження чесного та животворного Хреста Господнього. Наші предки 13 вересня прощались з перелітними птахами, особливо лелеками та журавлями. Згідно з прикметою, побачити в небі клин птахів до великої удачі. А якщо вони все ще не полетіли, то тепло затримається і бабине літо буде довгим. На ділянці у свято сьогодні збирали сезонні овочі: редьку, гарбуз, моркву, цибулю, топінамбур, батат, буряк. Роботу намагалися закінчити якомога швидше. За повір'ям, якщо сьогодні плоди не зібрати, то вони згниють. З домашніх дарів готували консервацію, борщ, печеню, вареники. У народі було прийнято збирати всі кореневі овочі – редьку, хрін, моркву та брукву. Але ріпу прибирали тільки на Воздвиження. Робили це, бо земля вже настільки холодна, що коренеплоди не тільки не ростуть далі, а й можуть зіпсуватися через мороз. А ось редька ще може спокійно залишитись, на відміну від інших. Із зібраних овочів готували різні страви. На ріпі ще ворожили на сімейні стосунки. Якщо вона росте пузатою, золотистою, то в будинку пануватиме взаєморозуміння та благодать. Ріпою обов'язково треба погодувати дітей до 9 років. Тоді вони виростуть розумними та розважливими. А молодятам слід з'їсти ріпу вдвох із медом, щоб отримати сімейне щастя. Не залишили поза увагою сади. Середина вересня – розпал сезону обліпихи, шипшини, винограду та калини. Останню рослину українці дуже поважали. Калина вважалася потужним оберегом від нечисті. Дерева висаджували на подвір'ї для сімейного щастя, а дівчата вмивали обличчя калиновим соком. Власники худоби 13 вересня займались прибиранням у хліві та утеплювали приміщення перед заморозками, в'язати теплі речі з вовни. Сьогоднішній день вважається вдалим для будівництва та ремонту, а також лагодження зламаних речей.
Що не можна робити 13 вересня? Сьогоднішній день не підходить для весілля, вінчання, побачень і любовних справ. Не можна 13 вересня пересаджувати квіти. Вважається, що вони не будуть цвісти. Не можна 13 вересня відкладати на потім розпочату роботу. Якщо поставитися до справи халатно, то будуть неприємності і хвороби. Не можна 13 вересня брати подарунки від малознайомих людей. Предки вірили, що з ними можуть бути передані хвороби і особисті проблеми. Краще взагалі не торкатися до таких подарунків. У жодному разі не можна грати весілля і свататись, бо такий шлюб буде не надто вдалим. А дівчатам не треба гадати на дзеркалі. Якщо станеться так, що дзеркало розб'ється, то дівчина до кінця життя буде нещасною як у шлюбі, так і просто в коханні. Ще є повір'я, що сьогодні відлітають у теплі краї останні граки. Якщо побачите їх, помахайте та попросіть, щоб вони забрали всі нещастя з тобою, а коли повертатимуться, щоб принести вам радість та удачу. Не можна 13 вересня ходити за журавлиною дівчатам. Вони можуть залишитися безплідними. Якщо це зробить хлопець, то він може втратити розум. Якщо порушити заборону сімейна пара, то шлюб може розпастись. Пити алкоголь сьогодні до проблем зі шлунком. Не зривайте з дерев усі ягоди і фрукти, а залиште трохи для птахів. Головна заборона сьогоднішнього дня – брати участь у конфліктах. Заборонено згадувати старі образи, підвищувати голос і ображати близьких, сперечатись навіть через дрібниці. Усе це може призвести до серйозного погіршення стосунків. Не варто позичати гроші і оформляти кредити. Будуть фінансові проблеми. Що можна робити 13 вересня? У цей день потрібно прибрати в будинку, це звільнить приміщення від злих помислів. 13 вересня – найкращий день, щоб налагодити стосунки з близькими і старими друзями. Не варто тримати образу, адже це буде заважати успіху. Цей день чудово підходить для різних ритуалів та обрядів для щасливої дороги. Можна зробити так, щоб у дорозі не зустріти ворогів. Для цього підперезайтесь білою мотузкою. Підіть у храм, відстійте службу. Потім ідіть і не давайте нікому милостиню. Також не варто ні з ким розмовляти. Коли переступите поріг будинку, 3 рази сплюньте через ліве плече і зніміть мотузку зі словами: Тобі мотузочка пояс обмотала, дорогу щасливу замовила, допоможи від ворогів мене в дорозі огороди. Амінь. Мотузку потім треба збризкати святою водою і покласти в таємне місце, де вона повинна лежати до потрібного часу.
Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо птахи летять на зимівлю не клином, а поодинці, то в наступному році врожай буде бідним. Вранці на траві з'явилася роса до спеки. Якщо до цього дня було тепло, а 13 вересня різко вдарив мороз, то вся осінь буде холодною. Комарі ще не пропали, попереду довге бабине літо. Журавлі голосно кричать до дощової погоди. Чим вище летять журавлі, тим холоднішою буде зима. Кури почали линяти до потепління, сороки риються в землі до сильного бруду. До зустрічі в нових відео!